Привіт, товариство! Сьогодні похід по таких заповідних місцях, забутих, тому що ці наші місця робочі там за тиждень витовкли, гриби не встигають підростати за людьми. І подався я в такі далекі краї. От такі, де, як кажуть, чужі тут не ходять. Тут не то, що чужі не ходять, ніхто тут не ходить. Гриби всі попадали, погнили. Ну, поміж них, може, ще щось і знайдемо. <laughs> Який дідуган. Є. Крім, крім дідуся, <laughs> ще є. О, диви, краса. О, грибочок. Провідую, провідую заповідні місця, бо народ за цілий тиждень витовк усе. Там на загальних площах, та й доводиться йти десь трошки далі. І що інтересно, що, ну, хочете вірте, хоч ні. Оце приходжу на точку, він стоїть. <laughs> Ну, то це так, для краси. О, я! <laughs> Ну, ні, діду, ти трохи старший за мене. <laughs> Це вже все. Так, до знимки. Ну, я знаю, ну то так. Ну, і так як я важу, то кіло сімсот десь там, десь туди. Коло тої цифри. <laughs> Добре. О, о, оце грибочок. Ідемо далі.
Така стежка. Хіба олені по ній ходять он. Е? Які сліди оленячі. О! А це що? А це такі одинаки. <laughs> А це такий одинак. Зате красивий. Зараз ми його. Е, але гарненький. Е. Білий знизу, але моцний гриб. Трошки довелося зрізати. Ну нічого. Гарний, гарний, шляпка здорова. Люкс гриб. А знайшов такий грибочок в моху. Симпатичний, чистий. І тут вже збирався йти, а он його дружок маленький. Так. Але не в тім печаль. Не в цих дружках. А? А це, а це медвідь перевертає каміння і під каміннями шукає всякі там жучки, хробачки. Що знайде, то, то і є. Дивіться, які тут прекрасні місця такі. Заповідні. Мрія грибника. А це що таке? Це також мрія грибника. <laughs> Маленький побачив, а цей пропустив. Це мрія грибника. Зараз ми його добудемо. О, отакі. Отаке. Це одне задоволення. Нікого нема. Диви, білий знизу. Ну, вже зеленіє, але білий. Який чудовий гриб. Сила. Ось він, а? Чистий. Бездоганний гриб. Саме отаке. Наше все. Це ще не все виявилось. Тут медвідь газдував. А ще перевернуте каміння, бачиш, так він. Але каміння камінням нас цікавить отаке. Така мрія грибника.
Їх тут зразу не видно. Дві. Ой, дійсно, що зразу не видно. Я той маленький не бачив. Тут їх нормальна сімейка. І основне, що вчасно прийшов, а то би лопушки збирав. Ага. А ось біля моєї бази. Біля моєї бази прямо. Ну, та зараз буду рити. Ну а що робити? Такий котигорошок. Ну от наш врожай з цього місця. Такий симпатичний. Супер, супер. Такі гриби. А, вартувало сюди кілометр йти. <laughs> І місце таке красиве. Ну, все так, як хотілося. Основне намріяти. І воно обов'язково буде. Десь тут є. Ось він сховався. Ой. Один, але добрий. А так по одному, по одному. А, гарний грибок. О, що я тут винайшов? А? Ще отакий. О, то гарний грибочок. Це отаких нам треба. Ну що, шукаємо, шукаємо. Ага. Ще того не поклав. Як, як ще одного знайшов. Його брательника. А, деякий. Ідемо транзитом, таким розрідженим лісом з моховою підстилкою. І здаля видно грибочок. От. Все стоїть як намальований.
Зараз ми його досягнемо. О! О, вже він такий. Вже, вже, вже пожовтів. Але, але грибочок. А які мохи, яка мшана. Що це тут? У нас в тих мохах моховички. Які моховички. Це значить, гриби будуть. Раз такі симпатичні кубки молодих. Почистили грибочки чисті і до роботи далі. Олень поїв і штовхнув його, як гриз. І... Але гриб здоровий, добрий. Щось з'їв, щось мені лишив. Ну, це ж все його. Так що має право. Але не втім річ. Дивись, що тут робиться. <laughs> Олень і мені лишив. Бачиш? А ці попадали від власної ваги. Але вчасно прийшов. Ну, здоровенний гриб. Так, що тут ще є? Ще є. <laughs> Оце ми зайшли. Бачите, в яких, в яких умовах доводиться працювати? Корчі, хащі. Ну добре, лізем по гриби. Лізем по гриби. Он там ще один упав. Він упав, але вже все. Так, вже все йому. Але гарненький капелюх. І нога вже все. Лізем далі. По оцей маленький.
А тут ще є. Йолки-палки. Оце ми зайшли. Так. І не відходя від каси, ще. Звідки сили взялися зразу? Вже такий був змучений. Ліземо далі. О, дивись, яка краса. Зносимо все на базу. Ну от результат на цьому місці, що ми назносили. Ну це з розряду мрія грибника. Тако залізти в корчі і тако намолотити на одному місці. Це бажане таке. Зараз я їх почищу, глянемо, що вийшло з того всього. Є чисті, є трошки, що я обрізав ніжки. Ось такий під завершення. Це двічі приємно, що це вже я збирався додому і так оце отак набрав на одному місці. Що ж, товариство, скільки би радості не було, треба завершувати цю справу. Це дійсно дуже приємно тако на під кінець набрати на одному місці, це поповнити свій результат. Це супер, це з розряду мрій грибника. Не знаю, чи ще ми щось зараз знайдемо, не знайдемо. Ще зустрінемось. Сезон це, це не завершення сезону, це завершення сезону десь там ген-ген далеко. Ну, косим помаленьку. Скільки є, стільки косим. Ну от ми знову на місці відпочинку нашому. Скупався, підбив підсумки грибного щастя. Ну, грибочки дуже гарні, трудові, по одному, але якісні і такі, як треба. Я так прикидаю, тут кілограм десять є. А скільки є точно, то вже вдома. То все зважиться.
А така то мрія грибника. Бувало, звичайно, і більше, але сьогодні красиво, гриби дуже симпатичні, гарно стояли на гарній траві, у гарних корчах, так що все було прекрасно. Ну, так має бути. Щастя, здоров'я. До зустрічі, товариство.